Тюлень базіка язикатий. У зоологічному саду стояла глибока тиша. Сторож спав у загороді для слонів, поклавши собі під голову кінець слонячого хобота. Спав він так міцно, що не прокинувся, коли Цибуліно з ведмедиком тихенько постукали в ворота. Слон обережно переклав голову сторожа на купу соломи, простяг хобота до воріт, відімкнув і стиха пробурмотів: «Увійдіть!» Двоє друзів, озираючись, увійшли. «Доброго вам вечора, сеньоре слон!» – чемно привітався Цибуліно. «Пробачте, якщо ваша ласка, що ми турбуємо вас у таку пізню годину». «Дарма, прошу», – відповів слон, – «я ще не спав. Пробував відгадати, що сниться моєму сторожеві. Завжди, коли він спить тут, я намагаюсь відгадати його сни, адже по його снах можна знати, хороша він людина чи не хороша». Цей слон був старий індійський філософ. В його голові завжди роїлися чудернацькі думки. «Просимо вашої поради, бо знаємо, який ви мудрий», – казав далі Цибуліно. «Чи не порадили б ви нам, як можна звільнити з клітки тата й маму оцього ведмедика, мого друга?» «Що ж, я міг би вам це сказати. Та навіщо? В лісі не краще, ніж у клітці. У клітці не гірше, ніж у лісі. Отже, по-моєму, виходить, що кожен мусить залишитися на своєму місці». Несподівано настрій слона змінився, і він промовив: «Та коли ви так цього бажаєте, то скажу. Ключ від ведмежої клітки лежить у кишені ось цього чолов'яги, мого сторожа. Спробуємо не розбудити його і витягти ключ. Мій сторож спить міцно, не почує». Цибуліно й ведмедик сумнівалися, що хоботом можна зробити таку тонку справу, але слон так спритно й делікатно діяв своїм довжелезним гнучким хоботом, що сторож і не поворухнувся. «Нате вам ключа», – сказав слон, – «та не забудьте ж потім принести його мені. Будьте певні і прийміть нашу найщирішу подяку», – прошепотів Цибуліно. «А ви не бажаєте втекти звідси разом з нами?»
Якби я хотів утекти, то не чекав би вашої появи й допомоги. Бажаю успіху. Він знову обережно поклав голову сторожа собі на хобот і став тихесенько колисати. Хотів міцно приспати його, поки наші друзі роблять свою справу. Цибуліно й ведмедик вислизнули із слоновника і попростували до ведмежих кліток. Та не встигли вони ступити кількох кроків, як їх покликав чийсь голос. Гей, ви! Ш, хто там? Озвався переляканий Цибуліно. Ш, хто там? Передражнив його той самий голос. Не піднімай галасу, сторожа розбудиш. А невідомий голос знову перекривив. Не піднімай сторожа, галас розбудиш. Ох, дурень я дурень, додав голос. Я все переплутав. Та це ж папуга, прошепотів Цибуліно до ведмедика. Він повторює усе, що чує, але він зовсім не розуміє ні того, що чує, ні того, що сам говорить. Через це він усе плутає. Проте ведмедик не хотів ображати папугу і ввічливо спитав. Скажіть, цією доріжкою можна дійти до клітки з ведмедями? Папуга все переплутав. Скажіть, цією кліткою можна дійти до доріжки з ведмедями? Ох, який я дурень, знову все переплутав. Видно було, що від нього нічого не доб'єшся, і наші друзі тихенько пішли далі. Аж ось із клітки до них озвалася мавпа. Послухайте, сеньори, послухайте. Нам ніколи, ми страшенно поспішаємо, відповів ведмедик. Хоч одну хвилинку, ось уже 2 дні й 2 ночі я гризу цей горіх і ніяк не можу розгризти. Допоможіть мені. Добре, коли йтимемо назад, відказав Цибуліно. Ви мене дурите, похитала головою мавпа. Та я теж вас обдурила, хі-хі-хі. Навіщо мені цей горіх і всі горіхи на світі? Я б хотіла знову бути в моєму рідному лісі, плигати собі з гілки на гілку і влучати кокосовими горіхами в голову якого-небудь мандрівника. Хі-хі-хі. А навіщо тепер горіхи, коли я в клітці? А там у лісі нема кому кидати горіхи в голови мандрівників. І для чого потрібні мандрівники, коли нікому влучати їм у голови кокосовими горіхами? Я вже й не пам'ятаю, коли востаннє влучала горіхом у голову мандрівника, а в того мандрівника голова була голомоза червона. В неї так було добре ціляти, хі-хі-хі. А то ще було.
Та Цибуліно й ведмедик були вже далеко і не чули, що там далі плеще мавпа. Ці мавпи якісь пришелепкуваті, говорив Цибуліно ведмедикові. Тільки й знають молоти язиком казна що. Починають про одне, а далі таке верзуть, що не вгадаєш, який буде кінець їхньої балаканини. А проте мені шкода цієї бідолашної мавпи. Чому вона не спить уночі? Ти думаєш тому, що не може розлущити горішок? Ні, не тому. Вона сумує, бідненька, за своїм рідним лісом. Лев теж не спав. Він байдуже зиркнув на наших друзів, але й не ворухнув головою, щоб подивитися, куди вони прямують. Його зовсім не цікавили людські справи. Так, без жодних перешкод дійшли наші друзі до ведмежої клітки. Бідолашні старенькі ведмеді, тато й мама одразу впізнали свого синочка, радісно простягли до нього крізь грати свої лапи. Поки вони цілувалися, Цибуліно поспішив відімкнути клітку і сказав: «Та годі вже вам лизатися, клітку я відчинив, і якщо ви не вискочите з неї, поки не прийшли сторожі, то не бачити вам волі». Коли старі ведмеді вийшли з клітки, вони знов кинулися обнімати свого клишоногого синочка. Тепер між ними уже не було ґрат. У Цибуліно аж сльози на очі навернулися. «Бідолашний мій тату, – подумав він, – я теж без кінця цілуватиму тебе, коли мені пощастить тебе звільнити. А тепер, – мовив він, – нам треба поспішати. Але старі ведмеді зажадали спершу попрощатися з родиною білих ведмедів, які мешкали біля басейну. Потім їм захотілося заглянути до жирафи, та вона вже міцно спала. Чутка про втечу бурих ведмедів хутко облетіла весь зоологічний сад, бо вони мали тут багато друзів. Але були в них і недруги. Так, наприклад, страшенно не любив їх тюлень. Всім відомо, що ворожнеча між тюленями і ведмедями існує з давніх давен. Отож тюлень навмисно почав так пронизливо ревти, що сторож тієї ж миті прокинувся. «Що сталося?» – спитав він у слона. «А хто його знає?» – відповів старий мудрець. «Та й що взагалі може на світі статися? Ніколи і нічого нового не буває, тож і цієї ночі не може статися нічого нового. Тож тільки в кіно щохвилини на екрані з'являється щось нове».
Може, й так, згодився сторож, але про всяк випадок я погляну, що там скоїлося. І тільки-но вийшов він із слоновника, так і зіткнувся з нашими втікачами. Тривога! Зарепетував він, на поміч! Сторожі прокинулися і оточили весь сад. Втеча стала неможливою. Цибуліно і троє ведмедів кинулися у ставок і присіли у воді, так що одні тільки голови визирали. Але ж як їм не пощастило, вони попали саме у той ставок, де жив тюлень. Хе-хе-хе, почувся за їхніми спинами злорадний смішок. Це був тюлень своєю власною персоною. Шановні сеньори, дозвольте мені трішки посміятися, сказав він. Хе-хе-хе, хе-хе-хе. Тихіше, сеньоре тюленю, попрохав його Цибуліно, ловлячи дрижаки в холодній воді. Ми розуміємо, що вам весело, але чи хороше так голосно реготати над нами саме тепер, коли нас шукають? Оце то мене й звеселяє. Саме тепер я й покличу сторожу, щоб вас усіх тут переловили. І справді, тюлень голосно покликав сторожа з його помічниками. Не встигли наші друзі й оком змигнути, як їх усіх витягли з басейну. Сторожі дуже здивувалися з того, що ведмедів знайшли не двох, а трьох, та ще ширше роззявили вони роти, як витягли з води іще одне створіння невідомої породи, яке до того ж заговорило по-людськи. Сеньоре стороже, це якесь непорозуміння, адже ж я не ведмідь. Я й сам бачу, але що ти робив у басейні? Я купався. Ах, так, то плати штраф, бо у цьому басейні купатися суворо заборонено. Але у мене немає грошей з собою. Та коли ваша ласка... Ніяких ласк, гаркнув сторож. Посидиш у клітці з мавпою, аж поки заплатиш штраф, а потім побачимо, що з тобою робити. Мавпа зустріла нового пожильця дуже привітно і відразу ж почала лопотіти без ладу і складу. Я розповідала вам про мандрівника з червоною поголеною головою, торохтіла вона, гойдаючись на власному хвості. А якщо я кажу вам, що голова у нього була червона, то повірте мені, що це чистісінька правда. Адже ж я ніколи не брешу. Тобто, бува, щось брешу, коли треба. Бачте, інколи мені дуже подобається прибріхувати. Мені брехня на смак така солоденька, мов цукерочка. Бувало? Стривайте, чи не можна відкласти до ранку ваші правдиві теревені? Попрохав Цибуліно. Я б хотів заснути, бо страшенно втомився.
То, може, заспівати вам колискової? Запропонувала мавпа. Ні, дякую, я і так засну. То вкрити вас ковдрою? Та у вас же немає ніякої ковдри. Ваша правда, пробурчала мавпа. Це я сказала просто так, із вічливості. Та коли вам не потрібна вічливість, то й не треба. З цими словами мавпа сердито повернулася до нього спиною і замовкла. Даремно чекала вона, що Цибуліно попросить їй обернутися. У клітці було тихо, ні звуку. Мавпа озирнулася і побачила, що хлопчик міцно спить. Вона ще дужче образилася на нього, лягла собі в куточку і стала пильно стежити за своїм сусідою. Цілих 2 дні прожив Цибуліно у клітці з мавпою, і це страшенно зацікавило дітей, що приходили до зоологічного саду, бо вони ніколи ще не бачили мавпи у людському одязі. Аж на третій день Цибуліно пощастило послати Вишеньці записку. Вишенька з першим ранковим поїздом приїхав до міста, заплатив за Цибуліно штраф і таким чином визволив його з клітки. Першим словом Цибуліно було, чи не сталося чого з його друзями в печері. Як страшенно стривожився він, коли почув, що вони щезли невідомо куди. Нічого не розумію, знизав плечима Цибуліно, адже в печері їм було так хороше, що могло примусити їх піти звідти.